Вітаю вас, мої глядачі! Погода нам не заважає прийти і насолодитися прогулянкою по лісу і набратися здоров'я, гарних емоцій. І я думаю, пройдусь таки ж, не було в нас таких аномальних снігопадів, сніг трішки випав і розтанув, то крупа сипала. У нас якось так, скажімо, пронесло. Тому я сьогодні в лісі і запрошую також і вас прогулятися разом зі мною. У мене є сьогодні плани подивитися ще, чи в нас є зморшкові шапинки, і також подивитися ще, чи є один такий цікавий грибочок. Тому йду через такий маленький сосновий лісочок і їх шукаю. Їх важко побачити, але коли оце зараз, саркосцифа у нас, так, зморшкові шапинки пішли трішки, зморшки і ще один цікавий дуже грибочок. І я вже його бачу. Так, пішли потихеньку, але ідуть ці вже грибочки. Клас. От такий невеличкий екземплярчик. І воно де. І вони обов'язково ростуть на шишках. Це теж один із перших весняних грибочків. Ага, бачу їх, бачу. Так, а ну будемо дивитися. Ось сюди вони. Маленькі ще хочу тільки вам же ж показати їх. О! І ось сюди маленький. Ну, я думаю, ще отак неділька, і вони будуть уже масово йти, і будуть доволі величенькі. Але грибочок дуже-дуже смачний. Ну, це зовсім маленький, ну хочу назбирати, бо я за ними вже скучила. Сюди його треба потрудитися, щоб назбирати, але він того стоїть. І бачу, зараз тут у нас доволі такі гарні екземплярчики. О! Ще буває така міцена шишковидна, але вона по-іншому виглядає. Маленьких бачу там, клас. І ось сюди маленькі, які займати не буду. Ну, хочу назбирати на амлетик, зробити з ними амлетик. Так, клас. Він мені чимось за смаком, знаєте, ух ти, які величенькі екземплярчики, дивіться, клас. І там явно є шишка, яка вже, потрухла, яка вже старенька, зовсім глибоко заховалася. І зазвичай вони отут у нас і ростуть, де в нас такі соснові ліси, хвойні ліса. Отут вона любить рости, щоб були шишечки. І ось такий гарний екземплярчик у нас З'явився. Ой, він мені за смаком чимось, знаєте, як схожий до опеньок луговий. О. Ось тут багато їх, да-да-да, пішли. Так, потрішки, потрішки і назбираю. Може хтось подумати, що той грибочок, що ви там заморочуєтеся, ідіть, збирайте якісь там такі, щоб два і вже на сковорідку. Ні-ні-ні-ні, я скажу ні. Треба вивчати, смакувати і, скажімо так, у природі дуже багато цікавого і такого нового. І стояти отак на одному, як для мене, не цікаво. А пізнавати, так, треба мені щось взяти, бо я отак з руки вже випадає. А пізнавати новеньке щось. О, оце воно. Так, бачу, тут доволі величенький екземпляр. О, ось який великий. О, отакі грибочки. А пахнуть, реально, такий гарний запах, грибний, насичений.
Ще зустрічається нам ось такий грибочок. Ну, він, звісно, дуже відрізняється від нашого стробілюруса. Але цей грибочок теж росте на шишках. Ну, зараз ми його роздивимося. Різниця ж видно, тут сплутати дуже-дуже важко. Він і твердий весь, і темний. Я не знаю, що це за грибочок, але видно, що він не їстівний. От такі чорні ніжки, і видно, різниця, звісно, ви не сплутаєте.
Так, трішки їх почалося, і дивіться, тут гарно так. І хочу вам показати, завжди у стробілюруса отаке внизу потовщення. Завжди, як вирвете із корінцем, і ніжка ця, звісно, завжди така тоненька, худенька, і оце потовщення. І запах дуже приємний, але не завжди ось потовщення. Внизу в кінці ніжки завжди потовщення. Так, подивлюся ще, чи назбираю я до омлетику, чи ні. Ну, але вже радує. Початок стробілюруса єсть. Так що збирайте цей грибочок, він смачний, цей грибочок. Так що поки до таких уже масових зборів грибів, беріть обов'язково його. Можна і на спецію, до речі. В тому році я багато знімала відео, можна подивитись у мене на каналі про цей грибочок. У мене є і дегустація його, і я вам хочу сказати, да, щоб назбирати їх, треба потрудитися, але він дуже-дуже смачний. О, клас!
Пахне хорошо. Цей у нас грибочок. Ага, зірвала, не показала, але там явно є шишка. Всі грибочки ростуть у нас на шишках. І він дуже смачний. Це такий, до речі, гарний екземплярчик. Вони можуть бути іще зовсім маленькими такими, а це мені зустрівся гарний екземплярчик. Ось сюди бачу теж росте маленький ще стробілюрус, і там ми бачимо шишки. Він обов'язково буде із шишкою. Зараз попробую дістати цього маленького грибочка. Ага, десь там нижче шишка. Ну, отам десь є шишечка, яка, ага, видно її. Ну, буду вже ковирятися там, але вона, видно, вже в нас там така. Видно, що вона в нас там уже старенька. І нічого страшного, цей грибочок примостився і буде рости. Це у нас маленький стробілюрус. Ой, дуже гарний грибочок, ніжка така в нього риженька. Їх не один вид, але клас. Так, зараз іще пошукаю, може, де знайду.
І оце йду я по дорозі, щось мені такі цікаві попалися, нариті маленькі такі кучки. Я подумала, що це, мабуть, мурашки. Ну чомусь їх так багато. Цікаво, йдеш і під ногами таке. Може, хто знає, що це.
Так, а це прийшла я на місце, де збирала часничок.
Може, це гризуни або мурашки. Не знаю, підскажіть, будь ласка, стільки багато цих кучок.
Він у нас уже тут підріс. Клас. Тому я його трішки назбираю.
Чого вони так роблять? Просто цікаво, хочеться знати.
Так.
Дивіться, як багато.
Похолодало, але він собі росте. Ой.
Понаривали, понаривали.
Так. Гарний, смачний. Я його і страви,
Мабуть, мурашки я, да? Але скажіть, будь ласка, я думаю, може ще кому буде цікаво, не тільки мені.
і він смачніший, ніж домашній, реально.
Ну, дуже ж багато. Чого вони так роблять?
Ось які гарненькі.
Цікаво, скажіть, будь ласочка, дайте відповідь на це питання, мої друзі.
Ось такі. І на сушку його, на спеції просто супер.
Так, ідемо далі. Ну, то сонечко, то похмуро, ну, але цікаво.
Домашній він не такий ароматний. І тут у нас, звісно, цибулька теж зустрічається. Тому... О. Добрий день. Поки ні. Ще нема.
А?
В другій лісі нема щось нічого.
Так, і звісно ж бачимо, у нас тут уже і доросла, таку вже не треба брати, але хватає ще отакої і молоденької. Оце отаку колір, це вже доросла, така вже вона зелена, а ця така ще салатова. Тому нашу ягличку я її завжди несу з лісу, тому що оце без неї ж куди. Ви чули, я зустріла грибників, які кажуть, вже другий ліс і грибів немає, але ми йдемо чітко, де у нас ростуть грибочки. Поки вона молоденька, ми її збираємо на салатики, а коли вона у нас уже підросте, будемо її збирати як лікарську рослину. І ось тут багато. Так, а поки вона така ніжна, яглиця. Або ще говорять, ну як, може хто чув, знає, як снить. Це на російській мові, а на українській це у нас яглиця. І отаку, оце ж дорослу вже не беремо, а от серед неї видно отака молоденька. Тому її збираємо на салатик. Беріть стільки, скільки ви з'їсте. Багато не набирайте. О, красуня. І тут у нас теж у нас медунка. До речі, да. Так що вона насіється ще, медуночка. О, отаку беремо на салатики. А збирати її вже як лікарську потрібно тоді, коли вона період цвітіння. Вона починає цвісти, от тоді збираємо як лікарську рослину. Ой, нарешті прийшла на місце, де я знаходила грибочки зморшкові шапинки, і бачу, вони у нас тут продовжують рости. Мороз їм не заважає, ну, але вологості дуже багато. Земелька така волога, листочки вон теж такі дуже вологі. І у нас тут зморшкові шапиночки. Гарні, підморожені, але то не страшно. І отакі невеличкі, оце самий смак, вони такі тугенькі, ніжка в них іще маленька.
Ну, сміття обрізаємо, щоб додому не нести. І тут воно перегниє і принесе свою користь лісу. І ось скільки їх багато. Клас! Клас. Отак, комусь немає, а комусь є. Ну, то треба місця знати. Я це місце, до речі, знайшла, мабуть, років 4 тому. І це були мої в лісі походи найперші, і це були мої найперші грибочки, які я самостійно збирала у лісі. Коли мені стало так охота піти до лісу. І це був, до речі, період першого ковіду.
Ой-ой-ой, а там які. Треба на ту сторону переходить. Ну, це я попала. Тут немає. Ой, Боже, дивіться, які. І ось сюди. Так. Да. Оце в мене сьогодні. А воно де. А ось сюди які. Клас. Супер. Ну, вони, звісно, як підростають, ніжки в них длинніші, їх тоді зручніше і зрізати. А так треба дуже... А воно де які великі. Супер. Так. Клас. Ой. Да. Треба уважно дивитись, бо ось яка краса. Та-дам! Іди до мене. І оно де під деревом. Клас. І оце найди його. Мої хорошенькі, отак. Супер. Так, туди. Ну, всі підмерзли, всі. Тут чим глибше йдеш у ліс. Клас. Ось які. Так, тут наче більше немає, але бачу, там їх багато. Супер. Супер. Дякую, дякую. Супер, сюди в кучку, поки складаю. Так, пішла туди, беру якісь
Беру щось з собою, бо я туди реально бачу, що як залізу, буде в мене робота. Так, оце залізла і присіла. І хочу показати вам, я думаю, видно оцей рай зморшкової шапинки. І там просто ой, ось сюди. По дорозі заберу. Ой. І працюю. Подивіться, що робиться. А тут, а там, а воно де високо. Так. Ой, які великі, красиві. Так, іди до мене. О, гарненька яка. Клас. І ось сюди. А он там. Супер, а ось тут. Так. Ну, складаю. Так. Супер. І вони тут он майже одного розміру. Так, шапинку саму забрала. А ось сюди. Супер. Так, а ось сюди. І ти до мене, хороший. Отаке. В тому році їх було небагато, а в цьому році... Ага, і воно бачу. Бачу, бачу, бачу. Так. Оце отак. Ай, ось сюди. Ай, супер. Щас трішки попідрізаю тут. Так. Так, і ось сюди, а ось поховалися як. Ідіть до мене. Так, сюди. І ось сюди заховалася. Йди до мене, моя хорошенька. Ой, гарненька яка. Так, ану, зріжу тебе. Бачите, багато залишається ніжки. Не то, що там жалко, да? Але ну, грибочок вже виріс, ну, і хочеться його, ну, забрати нормально, да? Так, ану. І тут, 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 тут. А ось які супер. Ай, моя хорошенька. Клас. Ось буду забирати тебе. Там, та-дам. Тут видно добре, де вона закінчується. Отак можна просто підрізати. Ой, ти мій хорошенький. А тут? О, і тут тебе підріжу. О, іди до мене. Так. А тут? Ой, іди сюди. Ой.
Сюди. Так, а тут супер. І тут такі вони, бачите, вже доволі такі дорослі. Так, а ну йде. О! Так, і тут. Ой, супер. Так, поки що тут все. А не все ще бачу, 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 бачу. Тут бачу. А, яке все! Ви подивіться, що робиться. Яке все! Просто бомба. Все. Сказала все. О, раз, два. Все. Оце що за все? Так, туди. А, ось сюди. Ось ціла банда. Ідіть до мене. Ой, він і вона. Ну це просто бомба. Клас. Тільки природа може створити таку красу. Людина в основі своїй, в основному, хочу вам сказати, її просто кончає. Так, і це ще м'яко сказано. Так, ось такі у мене тут на оцій одній містинки грибочки. Ой, клас! Так, сюди все перекладу. Оце що ви мені скажете, скільки грибочків, клас. Так, іду далі. Дякую, дякую. Так, наче все забрала. Так, супер. Ой, краса. Супер.
Так, друзі, на цьому наша прогулянка закінчується. Буду дуже вдячна вам за ваші лайки, за коментарі і також, якщо поділитесь моїми відео. Запрошую нових до себе підписників і бажаю всім миру і добра.